Бездоганна репутація важко заробляється та, на жаль, легко втрачається. Правильна репутація важлива як для бізнесу, так і для особи, що його собою уособлює, для власника бізнесу. Насправді неможливо однозначно оцінити, скільки компанія недозаробила через проблеми з репутацією, проте однозначно зрозуміло, що навіть один негативний відгук, він кардинально знижає кешфлоу у компанії. При цьому неважливо, чи це реальна історія, коли компанія налажала, чи це історія, яку придумали конкуренти та розповсюдили в мережі. Як говорилося у старому анекдоті, ложечки знайшлися, проте осад залишився. І якщо компанія не попіклується про свою репутацію, то обов'язково про її репутацію попіклуються її конкуренти. Далі я розповім про кейси, з якими ми мали досвід. Та якщо ви розділяєте моє бачення з приводу важливості репутації, ставте лайк, а якщо не чули про анекдот, який згадував, пишіть комент, поділюся з ним у коментарях. Проблеми з наймом співробітників були пов'язані у швейного виробництва, на якому вже працювало близько ста людей. Власне, один із відділів поповнювався за рахунок певного тестового періоду, і люди, що не проходили цей тестовий період у компанії, зазвичай залишали негативні відгуки на джоб-сайтах. Тому це заважало компанії продовжити нормальний відбір та набір персоналу для розширення виробництва. Враховуючи, що в компанії вже працювало близько ста людей, ми провели повністю анонімне опитування, зрозуміли, що справді подобалося людям у роботі на цій компанії, і поширили цю інформацію в мережі. Це насправді допомогло вирівняти ситуацію з підбором нового персоналу для компанії та посприяло тому, що все повернулося в нормальне русло протягом двох місяців. Лише уявіть, ваше фото опублікували у себе New York Post, Daily Mail та перепостили сотні інших світових видань. Хіба не про це може мріяти лише власник бізнесу? А якщо це фото підписано інформацією, якої насправді не було, і цей фейк не просто руйнує ваш бізнес, а повністю руйнує ваше життя. Ось другий кейс, з яким звернувся до нас власник бізнесу. На той момент у нього було рішення суду про те, що інформація, поширена журналістами, є фейковою. При тому діяти потрібно було дуже терміново, щоб повернути спокій у життя людини. Тому ми поширювали реальну інформацію щодо діяльності даної людини, ведення бізнесу, юзкейсів та боролися з неправдою. Незважаючи на всю складність цієї ситуації, повернути спокій у життя людини вдалося протягом чотирьох місяців. Якщо ви у своєму житті стикалися з клеветою, ставте лайки, а в коментах напишіть, будь ласка, як ви з нею боролися.
Закриваючи тему репутації, маю наостанок дві поради. Перша – це працюйте з клієнтами таким чином, щоб вони хотіли залишати при вас лише правду, і ця правда була позитивною. Думайте, як можна мотивувати людей казати правду про вас, позитивну правду. При цьому піклуйтеся про те, щоб цю правду можна було знайти в мережі. І друге, рекомендую опрацювати книгу «Складні розмови». Вона е, наводить багато прикладів е, ділової комунікації, міжособистісної комунікації, як між колегами, так і між е, підлеглими. Деякі ситуації там описані доволі комічні, деякі реально корисні, практичні. Проте основа даної книги про те, як коректно казати правду. Дякую за увагу. Наразі це основне. Буду чекати з вас лайк та підписку і до зустрічі в наступних відео.